Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 10. Кайдаш глянув на жінку і подумав, і на якого нечистого вона розпустила язика. Йому дуже заманулось випити по другій. «Що це ви, свахо, так мало випили?» – припрошувала хазяйка. «Ой, буде, буде, – залепетала Кайдашиха, – така гірка, як полин, я не знаю, як ці п'яниці її п'ють». «Та випийте, бо, свахо, більше, невже оце ви заставляєте стільки на сльози?» – просила хазяйка. Кайдашиха знов притулила губи до чарки і трохи не помилилась та не нахильнула до дна, але якось схаменулась, вкинула в рот один ковток і дуже скривила губи. «Та випийте, бо, свахо, повну», – знов просила хазяйка. «Ой, буде моє серденько, коли б не впиться», – сказала Кайдашиха і отдала хазяйці чарку в руки, закусивши хлібом та салом. Довбиш налив чарку і покликав до стола Мотрю. Мотря взяла чарку, ледве промовила кілька слів, дуже швидко притулила чарку до губ і ще швидше її одвела, неначе губи чаркою попекла, і одвернулась, втираючись рукавом. Гості й хазяїни почали полуднувати. Знов випили по чарці і розговорились. Кайдашиха щебетала, але все крадькома скоса поглядала очима на скриню, що стояла на полу на жердку, на подушки. Вона дуже любила чванитись і почала розказувати, як її шанували пани та попи. Оце недавно, серденько моє, просили мене готувати обід аж у дежки. У священика були хрестини. Господи милосердний, наїхало гостей повнісінькі хати. А я на всіх начастила. Вже як пороз'їздились гості, а матушка й кличе мене в покої, садовить мене на стільці за столом, сама сідає зо мною вечерять. Так мене частувала, спасибі їй, та все припрошує. Та випийте, бо пані Марусю, та їжте, бо пані Кайдашихо, їй Богу, правду кажу, прошу вас. Мотря одвернулась до порога і засміялась. З того прошу сміялись по всьому селі і дражнили через те слово Кайдашиху пані економшу. Коли б мені тільки Господь віку продовжив, а я вже доведу до пуття тебе, Мотре. Господи, чого я не повиучувалась у панському дворі? Та згадка за панський двір навела думку про недавню панщину, навела сум на всіх. Кайдашиха примітила те і звернула на іншу стежку. А що вже за своїх синів, то їй Богу гріх буде не хвалити їх. У мене два сини, неначе два соколи. Що вже що, а на старість прикриють мене орлиними крилами. Хвалити Бога.
Буде до кого прихилитися. Що за люба дитина мій Карпо, такий слухняний, такий тихий, хоч у вухо бгай. Такий він був і маленьким, оце було покинув колисці, піду на город, вернуся, а він лежить, ані писне. Мої сини, неначе пахучі васильки на городі. Довбиш і Довбишка слухали, слухали Кайдашиху, аж роти пороззявляли, а Кайдаша брала злість. Він усе ждав, щоб його жінка хоч стулила рота, та щоб хазяїн наливав по чарці. Червоний перець у горілці дражнив його, неначе цяцька малу дитину, а жінка розпустила мову на всю губу. Він не видержав. І годі тобі хвалитись дітьми. Хвалила ж сова своїх дітей, що нема кращих на світі. А яка ж там совина краса, сказав Кайдаш. А вже ж, що правда, то не гріх. Притакнула Довбишка, іначе підлила масла в вогонь. Я не хвалю своїх синів, але коли правду сказати, то на всі Семигори немає таких хлопців, як мої. Що вже робочі, слухняні, покірливі, то дай Боже таких дітей усякому. Мого Лавріна, прошу вас, хоч у пазуху сховай, а як іде селом, то дівчат аж перелази ламають. Кайдашиха й сама не вважала, що перейшла міру. Карпо зовсім не слухав не тільки її, але навіть батька, а покірним він не був навіть малим хлопцем. Мотря напрягла яєчню і подала на стіл. Довбиш знов почастував гостей. Кайдашиха випивала вже по повній, не кривила рота й губів, не витирала хусточкою. Чарка частіше пішла кругом стола. В пляшці вже зоставався на дні тільки червоний стручок. В Кайдаша і в його жінки посоловіли очі. Вони встали за стола й почали прощатись, обніматися та цілуватися. Кайдашиха спіткнулась на порозі. Дасть Бог, поженимо дітей, то я для Карпа прироблю хату через сіни, сказав Кайдаш, виходячи за ворота. В мене синами не поле засіяно. Лаврін зостанеться в моїй хаті, а Карпо житиме через сіни в противній хаті. І то добре, свату, як будуть шануватись, то помиряться, а як не схотять, то як схотять, сказав Довбиш, випроводжаючи сватів за ворота. Де вже, щоб мої сини та не помирились? На цілому світі нема таких слухняних дітей, як мої сизопері орли, хвалилась Кайдашиха, виходячи через ворота на вулицю. Прощайте, зоставайтесь здорові, спасибі вам за хліб, за сіль, за вашу ласкавість, прощалась Кайдашиха, гукаючи за ворітьми. Продовження в наступній частині.